Вітаю, друзі! Поки Зеленський та його шапіто прохолоджуються за наші з вами податки у Давосі і витрачає час на беззмістовні розмови і просування своєї так званої формули миру, в Україні відбуваються події, які свідчать про те, що нас швидше за все весною 2024 року таки чекають вибори. Що я маю на увазі? Перш за все, це фактично тиск і погрози на журналіста Ніколова, який колись написав статтю, яка вибухнула інформаційно в нашому інформаційному просторі, про яйця по 17 міністра Резнікова. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте такого персонажа, якого дуже активно забирають з інформаційного простору, притягають до відповідальності <clears throat> усіх його заступників, а Резніков немов би ні при чому до цих яєць по 17, це умовно кажучи, тому що там було зловживань на десятки мільярдів гривень. Отже, саме цей журналіст Ніколов провів ці журналістські розслідування і повідомив громадськості про те, що наші кошти безкарно розкрадаються Зеленським та його шапіто. А ось сьогодні стало відомо про те, що за журналістами з Бігус.Інфо, які колись зірвали своїми так званими розслідуваннями про Свинарчуків таємні канали постачання комплектуючих для Збройних сил України і у такий спосіб послабили національну безпеку України, за ними, виявляється, стежили якісь невідомі силовики, і в результаті цього стеження виявилося, що оператори чи журналісти Бігус.Інфо, це насправді неважливо, вживали наркотики під час корпоративу. Насправді, мені байдуже до того, вживали вони наркотики чи не вживали. Питання, ці дві події я пов'язую з тим, що тиск влади на журналістів, які ще не продалися їй, або які ще мають більш-менш якісь ознаки незалежності, він суттєво посилюється. І це теж є ознакою того, що нас чекають вибори. Влада хоче або залякати, або скупити всіх журналістів для того, щоб вони говорили виключно те, що вона хоче чути. А вона хоче чути лише позитивні меседжі про себе і про свою діяльність в той час, коли вона некомпетентна, не забезпечила запуск військової економіки України, зірвала мобілізацію, зруйнувала мобілізаційну систему звільненням військкомів. Пам'ятаєте, Зеленський звільнив масово всіх військкомів обласних. Винні, невинні, всіх масово звільнив. Призначала на посади некомпетентних осіб, тобто Я вже не кажу про те, що вона виступила пособником Російської Федерації під час вторгнення 24.02.2022 року, тому що не забезпечила підготовку до вторгнення, як повинна була би зробити будь-яка притомна влада в будь-якій країні. Тому ще раз повторюся, що тиск на журналістів свідчить про те, що Зеленський та його Шапіто зачищають інформаційний простір України і, швидше за все, нас чекають вибори у 2024 році навесні, після того, як Зеленський стане нелегітимним президентом, бо у нього закінчиться повноваження. Але, незважаючи на це, нас захищають Збройні Сили України, нам допомагають союзники України, і тому я пропоную вірити в перемогу України, і все буде Україна. Слава Україні!